В додатку Edits від Instagram, яка може вас зацікавити і яка варта вашої уваги. Натискаємо на плюсик, заходимо в додаток, і що ми тут можемо зробити? Тобто ми можемо зробити наступну річ. Ми вибираємо основний кадр, це може бути відео або фото, приєднуємо ось так. Я його ще трошки потягну. Давайте так. І зараз вам покажу, з нижньої панелі ми вибираємо наступний ефект. Він повинен дуже так дивно називатися. Але ми повинні бути не на жовтому ось так фоні, а ось так забрати обводок і тоді вже шукати цей стиль. Так? Це ефект Overlay. Ось так він називається. Я не знаю, навіщо так складно. Тобто <laughs> це метод накладання. По суті, він в монтажі називається, в інших додатках. Тут він Overlay. Натискаємо, вибираємо мого AI-двійника, з ним ми будемо тестувати. Він у мене розповідає для тої аудиторії, яка на мене не підписана, тобто це пробні рілси. У мене такий стоїть аватар, який говорить, розповідає за мене.